Доброго ранку, дорогі друзі! Усі, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю вам гарного дня, я бажаю вам миру і потіхи від Господа. А разом із тим, я бажаю, щоб ми разом подякували Богові за день життя і за ті обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Він бажає, щоб ми мали певний вплив на цей світ, але ми маємо десь черпати силу, і ця сила витікає із певного джерела. Послухайте вірші, записані у пророка Ісаї у 58 розділі, починаючи з 8 вірша. «Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє виздоровлення не забариться. Попереду тебе ітиме твоя праведність, і Господня слава огортатиме тебе». Господь має особливу працю для кожного з нас. Бачачи беззаконня світу, як воно представлене в судових залах та описане у щоденних газетах, наблизимося до Бога і ухопімося живою вірою за Його обітниці, щоб у нас виявилася благодать Христа. Ми можемо володіти впливом, могутнім впливом у світі. Нам потрібно працювати, використовуючи усі дані Богом розумові здібності та перебувати у світлі, аби Божа благодать могла зійти на нас, формуючи нас за божественною подобою. Небо чекає, щоби злити свої найдорогоцінніші благословення на тих, хто в ці останні дні історії світу присвятять себе Божій справі. Самі собою ми не маємо нічого, що могло б справляти добрий вплив на інших. Якщо усвідомимо свою безпорадність і потребу в божественній силі, то не будемо покладатися на себе. Ми не знаємо, які наслідки може принести день, година чи певний момент. Тому ніколи не повинні починати день, не довіривши наших шляхів Небесному Отцеві. Він доручив своїм ангелам пильнувати над нами. І якщо ми станемо під їхній захист, тоді щоразу в час небезпеки вони будуть праворуч від нас. Коли нам загрожуватиме небезпека, мимоволі стати джерелом недоброго впливу, ці ангели будуть поруч, спонукаючи нас обрати кращу лінію поведінки, добираючи для нас слова та скеровуючи наші дії. Отже, наш вплив може бути мовчазною, неусвідомленою, але могутньою силою у наверненні інших до Христа і до небесного світу. Особливий вплив – це сила, яка у поєднанні з впливом Христа має звеличувати те, що звеличує Христос, запроваджувати принципи праведності і стримувати моральне розкладання світу. Людина має поширювати благодать, якою наділяє лише Христос, підносити, облагороджувати життя і характери ближніх своїм бездоганним прикладом щирої віри і любові може людина, яка черпає силу у Христа. Тому, друзі дорогі, кожному із нас необхідна ця сила для життєвого шляху. Але для цього потрібно, і ми читаємо у посланні до євреїв у 12 розділі із першого вірша. «Відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуймо до тієї боротьби, що перед нами, дивлячись на проводаря і вершителя віри на Ісуса». У посланні до євреїв апостол указує на ту цілеспрямованість, якою має вирізнятися змагання християнина за вічне життя. Заздрість, лють, злі думки, лихослів'я, зажерливість – це тягар, котрий християнин повинен відкинути, якщо бажає мати успіх у перегонах, нагородою яких є безсмертя. Він повинен будь-що звільнитися від кожної звички та дії, які призводять до гріха і безчестять Христа. Небесне благословення не може бути дане людині, котра порушує вічні принципи правди. Учасники стародавніх змагань не були впевнені, що здобудуть перемогу, навіть якщо вдавалися до самозречення та суворої дисципліни. І як пише апостол Павло, хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. З якою б завзятістю та серйозністю не змагалися бігуни, нагороду отримав тільки один із них. Тільки одні руки могли торкнутися заповітного вінка. Декотрі докладали відчайдушних зусиль, щоб отримати нагороду. Але саме в ту хвилину, коли їхня рука була вже готова взяти її, омріяний скарб ставав власністю іншого учасника перегонів, котрий лише на мить випередив їх.
Однак правила боротьби християнина зовсім інші. Жоден із тих, хто виконає зазначені умови, не буде розчарований наприкінці змагань. Усі щирі й наполегливі матимуть успіх. Не на прудких розраховані духовні перегони і не на сильних духовна боротьба. Кожний святий, як найслабший, так і найсильніший, зможуть носити вінець безсмертної слави. Перемогти можуть усі, хто силою божественної благодаті узгоджує своє життя з волею Христа. Але з огляду на всю серйозність поставленого на карту питання, ніщо не повинно вважатися дріб'язковим. Кожний учинок, покладений на терези, що визначають життєву перемогу або поразку, це дуже важливо. Нагорода переможців буде відповідати затраченим зусиллям і виявленій у боротьбі старанності. Павло знав, що його боротьба зі злом триватиме до кінця життя. Він постійно усвідомлював необхідність виявляти пильність, щоб земні бажання не згасили духовного запалу, і всіма силами боровся з природніми нахилами. Перед ним завжди був ідеал, до якого він прагнув. Шлях для вдосконалення цього ідеалу він вбачав у добровільному послуху Божому законові. Його слова, учинки, прагнення – усе було підпорядковане Божому Духові. І я хочу помолитися, дорогі мої, щоб і в нашому житті точно так, як в житті героїв віри, усе було підпорядковане Божому Духові. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Для того, щоб здобути перемогу, у будь-якій сфері на планеті Земля потрібно мати знання, Потрібні здібності, потрібна сила, тренування для того, щоб наші м'язи або те, в чому хоче людина здобути перемогу, мало успіх, треба прикладати багато зусиль. І це справді так. І тільки таким дається перемога. Але ви всі прекрасно знаєте, що переможцем може бути один. Ну, сьогодні зробили краще, є перше, друге і третє місце. Як гарно нам повідомляє Слово Боже, що переможцями від гріха або над гріхом із планети Земля буде багато людей. Але це будуть ті люди, які послухали Боже Слово. Сьогодні, коли стоїть питання про духовну перемогу, ми читали з пророка Ісаї з 58 розділу. Люди можуть назначати собі пости, робити все необхідне для того. Але прочитайте увесь 58 розділ, і ви побачите, що там говорить Господь. Який є справжній піст, що потрібно робити для того, щоб бути переможцями. Не слова, дорогі мої, будуть звучати, коли прийде Христос, а Христос скаже: я бачив ваші діла, тому нехай ділами вашої віри і у удосконаленні вашого характеру буде все те, що говорить Господь, якщо воно буде підпорядковане Божому Духові, а Він відкритий у Божому Слові, тоді у нас все нормально. А якщо ні, тоді такі люди будуть розчаровані. Але я думаю, що ви не з тих. Ви будете переможцями, тому що ви дивитеся цю передачу, ви читаєте Боже Слово і йдете за Господом. Нехай Господь і сьогодні благословить вас у цій добрій дорозі. До побачення.